Друзі, в кінці кінців нас почули, за злочини е, Т Ц К заговорили вже у владних кабінетах, е, заговорили в Верховній Раді, омбудсмени. Слухаємо.
Затримувати чи утримувати осіб. Будь-яке обмеження волі на території Т Ц К С П без рішення суду прямо суперечить Конституції України та статті п'ятої Європейської конвенції з прав людини. Останнім часом ми масово фіксуємо, що працівники Т Ц К С П діють без а, розпізнавальних а, шевронів. А, на жаль, в дві тисячі двадцять п'ятому році ми побачили масово, що працівники Т Ц К С П закривають обличчя, що є прямим порушенням, на мій погляд, як статуту, так і діючого законодавства України, для того, щоб унеможливити ідентифікацію осіб, які порушують права громадян України. Затримувати чи
Так, е, про це, друзі, про це говорили ми з вами не один рік. Намагалися достукатися до влади. В кінці кінців вони зрозуміли, що далі так не піде. Далі так не може бути. Терпіти народ не буде, що їх будуть просто вбивати а, біля своїх домівок, а, на вулицях і робити такі безчинства. Будь ласка, проводьте мобілізацію, ніхто вам не забороняє. Є закон про мобілізацію, виконуйте, будь ласка, його так, як ми вимагали, вимагаємо і будемо вимагати, тому що закон має бути для всіх. Для всіх. Читайте закон про мобілізацію, там все чітко розписано, хто має воювати, яким чином має проводитися мобілізація і таке інше. Там все є. На жаль, на жаль, до сього дня вони там в Т Ц К, в поліції і в тих органах, які займалися цим всім безчинством, не читали, на жаль, ці закони, або не хотіли читати, або, може, було це їм не цікаво, не знаю з яких причин. Але благо, що сьогодні це має припинитися. Нас почули. Будемо надіятися на краще, друзі. Всім миру, добра.